Накипіло з Філіпом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої години, і зараз ми говоритимемо про колаборантів. Це наш проєкт з Харківським антикорупційним центром спільний, де ми розмовляємо саме про тих, хто зрадив або підозрюється в зраді батьківщини, намагаємося дізнатися, що, власне, їх мотивувало, що вони зробили, які вироки отримали, бо вкрай цікаві бувають випадки, навіть дивні, можна сказати, коли одні люди, що вирішили з якихось причин співпрацювати з ворогом відверто, конкретно, скажімо так, цілеспрямовано, отримали не настільки великі а, терміни, які, в принципі, заслужили, ну і які, про які а, говорить Карний кодекс, а інші, які, ну, потрапили в такі обставини, можна сказати, і а, вимушено пішли на співпрацю, або не накоїли того, що їм інкримінували, але чомусь вони врешті-решт отримали, вибачте, за тавтологію, по повній. І я представляю постійного гостя цієї програми, адвоката, юриста Харківського антикорупційного центру Володимира Рисенка. Володю, добрий вечір, як мене чуєш?
А, чудово чую. Добрий вечір, Філ, і при...
Сьогодні,
вітаю всіх слухачів.
сьогодні у нас а, також не зовсім такий звичний випадок буде, так, наскільки я розумію?
Ой, якщо чесно, дуже незвичний, тому що у нас буде один герой.
Дуже навіть незвичний.
А, і давай я не буду казати, хто це. Може, ти скажеш, а можливо, я щас не хочу спойлерити.
Ти маєш, ти маєш на увазі прізвище або а, професію?
Я маю на увазі а, професію.
А, <laughs> ну, все одно сказати прийдеться, прийдеться. Добре, давайте я тоді розпочну. А мова, власне, про представника тієї професії, знаєте, за яку дуже часто докоряють, да, що людина, що людина вирішила піти на зустріч, я так скажу м'яко поки що, піти на зустріч ворогу, а стати, може, навіть на одну сторону, хоча це не завжди є обґрунтовано і підставно. Адвокат, адвокат, одним словом, герой нашої програми, людина, яка захищав, власне, тих, хто кого обвинувачували в зраді, і тут такий момент хиткий, між іншим, але, звісно, не в тому його провина, що він брав на себе відповідальність захищати тих, кого ми вважаємо нашими ворогами, а в тому, що його самого підозрюють в роботі на того самого ворога. Вірно я все сказав, Володя?
Так, абсолютно.
Угу. Тобі слово тоді.
А, тут, Тут, да, так. Тут мова не йде про те, що його е, асоціацію, як то кажуть, клієнта з адвокатом. Жодним чином.
Ну, це взагалі не, неправильно, неможливо і суперечить і, і здоровому глузду, і законодавству, і так далі.
Е, в даному випадку, да, в даному випадку він захищав не тільки, е, скажімо так, людей, які звинувачили в злочинах проти України, а в нього доволі багата, велика і різна була практика, я її дивився.
А ще з чотирнадцятого року, між іншим, правильно?
Але, так, так.
Угу.
Але а, про що йде мова? Ми е, в листопаді, о, да, в листопаді чи в жовтні цього року написали величезний матеріал а, про е, особу, яку звин, тричі звинувачували е, один раз е, в, терористи, організ... в участі в терористичній організації, другий раз в шпигунстві і двічі звільняли від кримінальної відповідальності.
Угу.
Це Михайло Сазонов, я б, до речі, розповідав в одній з перших наших з тобою передач про нього. А, перший раз його затримали у дві тисячі чотирнадцятому році, в жовтні, вже десять років тому, і звинувачили його в участі в терористичній організації, тоді вона певним чином звучала, так звані харківські партизани.
Угу.
І от нібито в той самий день, як його затримали, він почав давати покази на інших.
Співпрацювати із слідством, як це називається, так?
І, да, співпрацювати із слідством. Як то допомогло слідству, невідомо, тому що через три тижні члени тієї самої організації «Харківські партизани» організували вибух протитанк, протипіхотної міни в барі е, «Стіна» на Римарській.
Угу. Ну, це так, так.
Відомий випадок, багато про нього чули.
І пам'ятаємо досі про нього.
Тобто слідству, можливо, він допоміг, але ну, цей теракт не, не попередив. Але, але в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто через невеликий проміжок часу, поступає в Київський районний суд Харкова клопотання прокуратури про звільнення цього Сазонова від кримінальної відповідальності, тому що це передбачає кримінальний кодекс для осіб, які пішли на співпрацю зі слідством. Саме по терористичній організації, дали викривальні покази і так далі, і тому подібне. І все б нібито чудово. Але він виходить е, з зали судового засідання, і йому адвокат пропонує поїхати в місто Белгород, познайомитись з представниками російської розвідки. І вони вдвох їдуть е, в Белгород.
Угу.
Його адвокат знайомить з представником російської розвідки. Встановлений цей представник російської розвідки, розвідки ГРУ Р Ф, некий Наумов. Йому, до речі, підозра висунута, його розшукують. Ну, звісно, доволі важко його витягнути з Росії, але це встановлено.
І цей Сазонов починає на нього працювати з дві тисячі п'ятнадцятого року. А повідомляє йому якісь відомості, які містять державну таємницю, повідомляє настрій в Харківській області, ще, ще щось, ще щось. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Сазонова вдруге звільняють від кримінальної відповідальності. Вдруге. Нібито він знову прийшов в ес бе у і знову повідомив, що його завербували, але він нічого не робив і добровільно повідомляє про свою співпрацю. Знову його звільняють від кримінальної відповідальності. І лише з третього разу, з третього разу він отримує вирок в, е, якщо я не помиляюсь, жовтні цього року, а ні, в вересні цього року, дві тисячі двадцять четвертого, в Печерському районному суді Києва він отримує вирок. На жаль, чомусь не за шпигунство, ми в одній з е, передач я розповідав е, в подробицях, не буду на цьому зупинятись.
Угу.
Не по тій статті його звинувачили, як на мій погляд, ніж так, як він дійсно вчинив. Але нам важливо інше. Він в залі судового засідання встає і розповідає, що так і так, у дві тисячі п'ятнадцятому році його звільнили від кримінальної відповідальності. Ми вийшли з зали судового засідання, мені адвокат запропонував поїхати в Білгород. Ми сіли, поїхали, я був завербований. З початком повномасштабного вторгнення наша співпраця продовжилась. Я видавав е, місця розташування Збройних сил України, коректував обстріли. Зокрема, він фотографував е, і коректував удар по ОДА. На Салтівці безпосередньо обстріл коректував. Це зафіксовано, більше десяти таких е, випадків він підтвердив сам, під, скажімо так, будучи повідомленим суді.
І виходить, що цим е, ланцюжком зв'язковим е, між цим паном Сазоновим, да, так, і е, ГРУ був, був адвокат.
Був адвокат, який був адвокат, от і, а от тепер увага, який був у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Так. Угу.
І ми ще тоді готуємо матеріал, звернули увагу, тому що в дві тисячі двадцять четвертому році його адвокатом був а, адвокат Євглевський Олександр. А в дві тисячі п'ятнадцятому судова влада показує якогось адвоката Цвілевського з трохи іншим прізвищем, але з тими ж самими ініціалами О В.
Це помилка?
І ми намаг... Ми не знали, що собі гадати, але в реєстрі адвокатів такого адвоката Свілевський не було ніколи.
Угу.
Не було в Україні адвоката з таким прізвищем. А Євглевський був один.
І ми навіть е, намагались, я намагався зв'язатись з телефоном з паном Євлевським. А в його профілі є електронна пошта, я попросив про коментар, але він мені відповів смайликами, сміючимися, і і сказав тільки офіційний запит. Ми направили офіційний запит, і він не відповів, тому що ми, власне, і питали, чи був він адвокатом, який представляв інтереси е- Сазонова не тільки в двадцять четвертому році, а й в дві тисячі п'ятнадцятому. І він не відповів.
Так, а де? Так, ага, да, будь ласка.
Ми, ми заду, е, написали, що, можливо, він був адвокатом, що є така е, вірогідність, але ми собі не могли, ну, навіть уявити цей абсурд, тому що встає обвинувачений і каже, що його знайомив адвокат.
Замислилися.
В залі сидить прокуратура. Це саме, е, я підозрюю, на допитах казав Сазонов і під час досудового слідства в ес бе у і прокуратурі, і там теж повинен бути присутній адвокат. Тобто весь цей час на досудовому слідстві в залі судового засідання сидить адвокат, який знайомив клієнта з російськими грушниками.
Хм.
І ні у ес бе у, ні у прокуратури в суді, ні у самого суду не виникає питання, а хто був цей адвокат в дві тисячі п'ятнадцятому році? Хто був, хто вербував агентів на території України? І лише коли ми це, про це написали, буквально декілька днів тому, у неділю, нам відповіло ес бе у прямо на наше питання.
Так, і що, яка, яку відповідь отримали?
Вони затримали. Відповідь ми отримали у вигляді прес-релізу ес бе у, яке повідомило, що вони затримали адвоката Олександра Євглевського, якого підозрюють в тому, що він у дві тисячі п'ятнадцятому році був завербований головним управлінням розвідки Росії і вербував агентів на території України і, повід...
Ага.
і потім захищав їх в судах. Тобто вони прямо підтвердили що, те, що ми писали у статті, ну, своєї підозри.
Угу. А, тобто він зараз у слідчому ізоляторі, я так розумію?
А, ну, поки він затриманий, поки суду ще не було, а, за, іде слідство.
Йде слідство, так? Угу.
Це ж тільки неділя, і сьогодні сімдесят дві години з моменту його затримання вже е, проходять, і тому він повинен там е, вже бути затриманий на підставі ухвали слідчого судді, але поки про це невідомо. І тут, і, і окрім того, що от не було жодних питань до цього адвоката, прокура... Ес бе у, вибачте, повідомила взагалі цікавезну річ про те, що по їх даним цей адвокат не тільки вербував і захищав потім цих е, своїх агентів, клієнтів, я не знаю, як правильно їх називати в даному випадку, а, але і передавав розвідці Росії е, відомості, засекречені з матеріалів справи, прізвища е, е, СБУшників, які міг дістати з матеріалів кримінальних проваджень, копіював матеріали кримінальних проваджень і передавав їх представникам ГРУ Р Ф.
Угу. Ох. Серйозно. Ну, знов-таки, а, треба підкреслити, що поки що це підозри, так? І це повинен довести, в принципі, суд.
Це поки що підозри.
Угу.
Але е, у нас не менше питань, а чи, по-перше, це як одне з питань у тебе виникло, і воно лежить прямо на поверхні, а чи ота в дві тисячі п'ятнадцятому році помилкове прізвище Свілевське, воно точно помилкове, немає такого адвоката.
Угу.
Воно помилкове чи навмисно внесені відомості, щоб замаскувати захисника?
Хм. Тоді питання знов-таки, а хто міг е, неправдиві відомості внести?
Це внести відомості неправдиві або помилкові можна лише в двох місцях, в двох установах. Це або помилково внесено в суді, тому що суд е, заповнює матеріали судового провадження, або безпосередньо в Державній судовій адміністрації, яка відповідає за ведення єдиного державного реєстру судових рішень.
Угу. Тоді знов-таки,
Ніхто більше доступу не має.
тоді знов-таки питання, а яка мета, від кого приховували справжнє прізвище? Від Служби безпеки України чи, да, чи інших органів іншої держави?
Можливо, це помилка.
Або дійсно це помилка все ж таки така от випадкова?
Не знаю.
Угу.
Але я просто звернув увагу слухачів, у нас час починає добігати кінця, я просто перерахую тих, кого він захищав і в яких матеріалах справи він міг мати доступ до цих матеріалів.
Так, так. Угу.
Він захищав відомого сепаратиста Андрія Бородавку. Харків'яни його повинні пам'ятати. Він захищав обвинувачених у масових проросійських заворушеннях та штурмі будівлі Харківської О Д А у дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу.
Дмитра Творковського, це ще один з фігурант з групи харківських партизанів, яких підозрювали в мінуванні залізничних рейок.
Угу.
А в дві тисячі дев'ятнадцятому році був затриманий а, в е, заступник директора департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради, якого теж звинувачили в державній зраді, роботі на Еф Ес Бе Росії. Він також був його адвокат. Тобто по цим всім справам він міг отримати доступ до державної таємниці, до матеріалів справи і передати ці матеріали в Росію, в чому його підозрює Ес Бе У. І це все це він міг робити принаймні, як це каже Ес Бе У, з дві тисячі п'ятнадцятого року. І за весь цей час, незважаючи на покази свідків, незважаючи на те, ну, підозрюваного, до нього чомусь не виникало жодних питань. Мені, ну, чесно кажучи, ну просто я не можу цього уявити. десять років. Вибачте, десять років.
Мгм. Дійсно дивно. Ну, я так розумію, що поки що, звісно, не призначено засідання суду, так?
Ні, не призначено.
Зарано про це казати. Цікаво, от, цікаво дійсно дослідити, прослідити розвиток подій і дочекатися засідання хоча б першого, ну і подивитися, що буде далі. Власне, ми, ми слідкуватимемо за, за цією подією, за цією людиною, що і як, як буде відбуватися. Дякую, Володю. Нагадаю, що це а, був спільний проєкт Радіо Накипіло з Харківським антикорупційним центром «Колаборанти». І говорили ми з Володимиром Рисенком, адвокатом та юристом Харківського антикорупційного центру. Я, Філіп Дикань, прощаюся зі всіма, хто нас слухав. Дякую, слухайте і дивіться нас, не забувайте ставити вподобайки. Це не тільки приємно, але і важливо для нас. Почуємося. Слава Україні!